Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні ми вам зробимо презентацію лінійки наших гібридів соняшнику. Починаємо із класичної лінійки. Тут у нас перший гібрид із класичного сегменту Белла. Один із універсальних гібридів із преміум стійкості до вовчка соняшникового. Гібрид, який адаптований до всіх агрокліматичних умов України. Завданням гібриду є збереження продуктивності у складних кліматичних і агроекологічних умовах. Це у нас ЕС Белла. Ранній гібрид. Ще раз повторюся, є універсальний в нашій лінійці. Наступний гібрид у нас у класичному сегменті — це ЕС Агора. Знову ж таки, ранній гібрид. Для цього гібриду також одна із особливостей є преміум стійкість до вовчка соняшникового, тобто відноситься до концепції Ormaster Premium, що забезпечує даному гібриду збереження продуктивності в умовах агресивної атаки вовчка соняшникового. Ще раз повторюся, що це ранній класичний сегмент, посухостійкий гібрид з високим вмістом олії. Завдання цього гібриду — збереження продуктивності в умовах агресивної атаки вовчка соняшникового. Це у нас Агора. Наступний гібрид у нас Савана. Класичний гібрид, який відзначається сильним початковим ростом. Гібрид, який має стійкість до коливання температур на ранніх етапах розвитку, тобто гібрид можна сіяти в дещо ранші строки, відповідно, сходи в даному випадку будуть менш чутливі до нестабільних температур на початкових етапах розвитку. Гібрид, який у нас є універсальний для помірної інтенсивної і інтенсивної технології. Гібрид, який здатний також формувати високу врожайність в умовах достатнього забезпечення вологи і інтенсивної технології. Продовжуємо огляд демолінійки класичних гібридів від компанії Lidea. Наступний гібрид у нас Ізіда. Гібрид, який відзначається стійкістю до вовчка соняшникового, має підвищену посухостійкість, але цей гібрид також добре реагує і на достатнє забезпечення вологи. Відповідно, в таких умовах гібрид показує вищі показники врожайності. До вовчка соняшникового має стійкість Ormaster Essential. Відповідно, в умовах агресивних рас, не, менш агресивних рас вовчка здатний зберігати свій потенціал продуктивності. Має високі якісні показники, тобто має високий вміст олії. Ще раз повторюся, ЕС Ізіда, класичний гібрид, Для помірно інтенсивної технології із високим балом посухостійкості. Друзі, продовжуємо огляд класичного сегменту від компанії Lidea. Гібриди соняшнику у нас представлені також у класичному сегменті середньоранній ЄС Слава. Особливість гібриду для інтенсивної технології. Чим цікавий гібрид, не дивлячись на те, що він у нас середньоранній, швидко зацвітає, відповідно максимально довгий період працює на налив зерна. Тобто цей гібрид направлений для того, щоб на максимальну віддачу продуктивності чи максимальне формування продуктивності в інтенсивній умові, в інтенсивних умовах. Також гібрид має і стійкість до вовчка соняшникового, відноситься в нас до R-Master Essential, відповідно має необхідний захист від вовчка соняшникового за умов відсутності високої агресивності даного паразита. Відзначається також високим вмістом олії, тобто високі якісні показники є одним із флагманом по даному показнику в нашому портфоліо. Не дивлячись на те, що гібрид у нас середньоранній, дивіться, кошик тоненький, швидко віддає вологу, максимально, бачите, максимальне закладання зерен у нас у кошику. Такою у нас є лінійка класичних гібридів на даній локації. Показали всі основні гібриди із даного сегменту. І далі переходимо на сегмент Clearfield, Clearfield Plus.